У центрі зайнятості продовжує свою роботу програма грантів та мікрогрантів. Вона надає фінансову підтримку для реалізації бізнес-ідей, створення або розширення власного підприємництва за рахунок держави.
Це кошти, які можна отримати на започаткування або розвиток власного бізнесу, той, який вже працював. І ці кошти не підлягають поверненню, вони чи повертаються, чи компенсуються через сплату податків, які передбачені законодавством, коли підприємець працює і реалізовує свою діяльність.
Отримати фінансову підтримку можуть учасники бойових дій, ветерани, члени родин загиблих та зниклих безвісті, а також другий із подружжя.
Вартість гранту становить до мільйону гривень. Ясно, що є умови, передбачені державою, це створення нових робочих місць. Якщо говорити про мільйон, то там передбачено створення чотирьох, як мінімум чотирьох нових робочих місць, із них повинні бути два для ветеранів. І коли мова йде про мільйон, то 70% дає держава, а сам ветеран співфінансує 30%. Якщо мова йде про 500 тисяч для членів сім'ї, це другий з подружжя, члени сім'ї – це другий з подружжя, то тут обов'язкова умова створення якнайменше двох нових робочих місць.
Максимальна сума мікрогранту може становити 250 тисяч.
Отримати мікрогрант може той, хто реєструється як підприємець і розпочинає свою діяльність, або той, хто вже провадить свій бізнес. Тут обов'язковою умовою є створення якнайменше двох нових робочих місць. І знову ж таки про зміни до порядку мікрогрантів передбачають, що можна отримати до 75 тисяч молоді, до 150 тисяч в подвійному розмірі, до молоді тут відносяться особи від 18 до 25 років, на започаткування власної справи. От в цьому мікрогранті, в цьому саме, немає, не передбачено обов'язкового створення нових робочих місць, тобто молода людина чи просто реєструється підприємцем особа і провадить свою підприємницьку діяльність, сплачує за себе податки, обов'язкові і збори, погашається цей мікрогрант і немає обов'язкової умови приймати на роботу людину, створювати нове робоче місце.
Державна служба зайнятості також може допомогти роботодавцю компенсувати вартість облаштування робочого місця для інвалідів першої та другої групи.
Програма стосується не тільки наших ветеранів, ця програма стосується всіх інвалідів першої і другої групи. Якщо роботодавець приймає на роботу таку людину, То для того, щоб людині було максимально зручно виконувати роботу, яку вона може виконувати, це може бути там якийсь пандус, якийсь підйомник, це може бути комп'ютер, це може бути, ну, різні напрямки в залежності від того, які протипоказання є у людини. Облаштовується робоче місце, і служба зайнятості компенсує роботодавцю вартість цього робочого місця в межах для інвалідів другої групи це більше 70 тисяч, для інвалідів першої групи це більше 100 тисяч. На ці кошти можна справді облаштувати робоче місце, і людина зможе працювати повноцінно, незважаючи на ті вади, які вона має.
Зазначимо, що в Олександрійському районі протягом дії програми з липня 2022 року двоє ветеранів-захисників отримали гранти на розвиток власної справи.